15 Pro Max цього не вміє.
Ір, ти переплутала.
Ні.
Це
Це мій. Я перепутала рот. Нарешті ажіотаж трішки вщух, і тепер iPhone 16 Pro та 16 коштує на рівні минулорічних 15-ок. Пройшло вже кілька місяців після презентації Apple, і я нарешті готова поділитися досвідом та відповісти на головне питання наших підписників. То що купити – минулорічний iPhone 15 Pro чи все-таки трішки докласти та купити 16 Pro та Pro Max? Вітаю, мене звати Ірина і ви на каналі StoreinUA. І сьогодні ми все-таки порівняємо, який iPhone обрати – 16 Pro Max чи минулорічний 15 Pro Max. Почнемо зі всім відомих фактів. iPhone 16 Pro став більший за своїми фізичними розмірами. У висоту на 2 і в ширину на 1 мм. Екран 6,9 дюйма, OLED-екран, 120 Гц, HDR, True Tone та всі-всі фішки, що притаманні Pro моделям у 15 Pro Max. Тут абсолютно все те ж саме, але екран виріс до 6,9 дюйма у Pro Max та до 6,3 у прошці. Причому подивіться, яка різниця в рамках. Ось це старий 15 Pro Max, а це новий 16 Pro Max, і рамки в нього тонкіші приблизно вдвічі. Утім, все ж таки деякі, хоча й мінімальні відмінності між цими екранами є. І справа навіть не лише у розмірі. І як би там не було, хоч і мінімально, але збільшення відчувається. 15 Pro в долоні лежить трішки зручніше. Тож, якщо ви звикли тримати в руках 15 Pro Max, то я впевнена, 16-ка перший час вам буде трішки незручна. Тож, якщо ви будете обмінювати 15 Pro Max на 16 Pro Max, перший час вам дійсно буде незручно його тримати, тому що 15-ка не тільки легша, вона ще й зручніша і менша в об'ємах. Особливо, якщо у вас маленькі долоні. Як бачите, у мене з цим проблем немає. Ідемо далі. Всі кольори Pro-версії, як на мене, дійсно універсальні і підійдуть як дівчатам, так і хлопцям. По новим кольорам з'явився десерт, це колір пустелі. І як на мене, це трішки світліший золотий. І якщо його порівнювати із позаминулорічним 14 Pro у золотому, він став більш універсальний, і по цьому кольору ви відразу зрозумієте, що це новинка. На цьому зміни по дизайну закінчилися. Ну, з'явилася ще кнопка Камера Контрол, і з її допомогою ми запускаємо камеру. Якщо чесно, не впевнена в її потребі, нова фіша для спрощення зуму та і все. Ну, про це ми поговоримо пізніше. Продуктивність. Я як користувач 15 Pro Max за останні кілька місяців не відчула жодної проблеми із потужністю в монтажі відео та в роботі системи. І з іншого боку, 16 Pro потужніший, а це означає, що для використання тієї ж задачі йому знадобиться менше ресурсів. Але якщо бути чесним, більшість часу на телефоні ми гортаємо соцмережі або запускаємо короткі відео. Я ж використовую телефон для виконання важких задач, і в моєму випадку я завжди буду обирати найпотужніший пристрій. Але якщо ви звичайний користувач, немає сенсу гнатися за максимальною потужністю. І там, і там у нас по 8 ГБ оперативної пам'яті. Архітектурно процесори A17 Pro і A18 Pro дуже схожі.
6 ядер, 2 високопродуктивні та 4 енергоефективні, 6 ядер для графіки і 16 ядер для нейромережевих обчислень. Саме завдяки цьому Apple Intelligence та інші нейромережеві функції стають ключовою фішкою в iPhone 16 Pro. Є один нюанс: ці функції поки недоступні. Тобто основна фішка цього смартфону стане доступною пізніше. І тепер я вважаю, що Apple зробили найнедоробленіший iPhone за всю історію. Apple Intelligence – це система, яка сканує та аналізує всю інформацію на смартфоні або Mac. За потреби можна згенерувати текст для листа на пошті, а потім просто попросити iPhone підставити підходящий файл чи фото з iPhone, не шукаючи його власноруч. Наразі власники iPhone 15 Pro та всієї лінійки 16 можуть власноруч потестити цей інтелект, просто побавлячись гумкою в галереї. Ну а тепер про батареї. Це дійсно важливо, тому що з нею в 16-ках попрацювали. Батарея в iPhone 15 Pro Max постійно потребує підзарядки. Якщо ви активно користуєтесь телефоном протягом дня, завжди потрібно мати з собою павербанк. Apple обіцяла, хоча й досить розмито, що iPhone 16 Pro та Max, на відміну від 15 Pro, зможе відтворювати відео на цілих 4 години довше. Доволі дивний тест, але сервісні центри та технозмі дійсно відзначають серйозний приріст. Я користуюсь iPhone 16 Pro Max близько 2 тижнів. Він новенький і, звичайно, батарею тримає досить довго, але поки рано говорити з приводу його використання. Але все ж таки, як би там не було, павербанк я з собою не ношу. Ну і тепер поговоримо про камеру. У iPhone 16 Pro з'явилася тактильна кнопка збоку. І це дійсно новинка. Про неї я вже згадувала вище. Натискаєш, відкривається камера. Натискаєш двічі, отримаєш додаткові опції, як от глибина, зум, режим камери, стилі, відтінки та багато чого іншого. Але є нюанс, я поки не бачу, навіщо це потрібно, адже всі ці функції можна обрати на екрані. Для цього не потрібна окрема кнопка. Тим більше Apple реалізувала управління усіма цими інструментами зручним свайпом посередині екрану. Кардинально камера контрол не пришвидшує зйомку. Ну а запустити камеру можна свайпом зліва направо, можна з кнопки на лонгскрін, можна з Action Button, можна через іконки на головному екрані, а тепер ще й за допомогою цієї кнопки. Класно? Швидше іронічно. Так, це дає нам якийсь новий досвід, але реальної якоїсь потреби в цьому немає. По фото мінімально 16 Pro краще, а ось по відео ви не відчуєте ніякої різниці. Минулого року лише Pro Max отримав п'ятикратний оптичний зум. Цього ж року і менша прошка, і Pro Max отримали п'ятикратний оптичний зум. Наприклад, ось знімки зроблені на 15 Pro Max і 16 Pro Max. Сверхширококутний знімок, 1х стандартний зум, 2х цифровий зум і 5х максимальний оптичний зум. У 15 Pro Max ультраширококутна камера 12 мегапікселів, а в 16 Pro Max тепер 48 мегапікселів. Але фото все одно зберігається у 12 мегапікселях, поки ви не перейдете в режим RAW, де вже можна знімати у 48 мегапікселях. Макрозйомка. Вона була і у 15 Pro Max, але у 16 Pro Max вона підходить значно ближче до об'єктива. Макро у 16 Pro Max краща, але це дрібниця. А ось що дійсно сподобалося в камері, це зйомка 4К відео зі швидкістю 120 кадрів в секунду. 15 Pro Max цього не вміє. Завдяки цьому тепер чітке 4К відео можна зручно уповільнювати в галереї у 4 рази. Виглядає фантастично. Але все ж професійні відео краще знімайте зі штативом. Тож чи варто оновлюватися з 15 Pro Max на 16 Pro Max? Я вважаю, що ні, адже якщо у вас є вже 15 Pro Max, то різниця між ними мінімальна. Якщо вам не потрібен найпотужніший процесор, залишайтеся зі старим 15 Pro Max. Так, якщо ви фото чи відеокрієйтор, однозначно через трейдин оновлюйтесь. Найновіший робочий інструмент завжди в пріоритеті. Якщо ж у вас взагалі iPhone 13 Pro чи навіть 12 Pro, тоді різниця буде відчутною і змінювати його однозначно варто. Тут значно краща камера і USB-C, ну і звичайно Dynamic Island і купа-купа нових фішок. Тож якщо оновлюватись на iPhone 16 Pro, то тільки з більш старих версій. Напишіть свою думку з приводу новинки в коментарях і не забувайте, що у нас завжди найвигідніша техніка Apple і не тільки. До зустрічі!